Якими позиціями ми от зараз перемовини ведемо з європейцями, з чим виходити на перемовини із Путіним безпосередньо, тому що там наступний крок, я так розумію, в переговорному процесі мусить бути зустріч або на двох Зеленського з Путіним, або на трьох із Трампом, тому що Трамп говорить, що вони не можуть домовитися, вони як діти на майданчику не можуть поділити там іграшку, треба з ними сідати. От, власне, чи треба українському суспільству артикулювати, з чим ми будемо сідати?
Треба, звичайно. Я думаю, що основні речі повторюються. Але я, якщо дозволите, зміщу акцент. Ну, окей, я можу повторити те, що я бачу, що артикулює Зеленський чи, наприклад, той самий там керівник МЗС. Ми говоримо, що ми не можемо і не будемо відмовлятися від наших територій, раз. Ми будемо вимагати повернення дітей, репарацій, два. А відносно гарантій безпеки ми будемо просити створювати максимально всі умови, щоб зупинити будь-яке просування росіян далі і забезпечити максимально повітря, небо над усіма містами в Україні, це три. А відносно того, а де ж тоді предмет перемовин? Єдиний предмет перемовин, який може бути цікавий Росії, це зняття санкцій. Їм буде вільніше торгувати. І це те, можливо, чому Європа нас продовжує переконувати стояти далі на своїх позиціях і ні на що, ні на які пропозиції не погоджуватися. Я не думаю, що хтось у Європі міг би прямо сказати, ну, крім Орбана чи там Фіцо, наприклад, про те, що відмовтеся від своїх територій, забудьте, ви їх ніколи не повернете. Думаю, що більше ніхто, тільки друзі Путіна можуть про це сказати, тому що це в їхніх інтересах. Вони живуть на відкатах з газових і інших поставок. Для них це абсолютно нормальна історія, і очікувати іншого від них не можна. Тому, швидше за все, що перемовини ведуться в відкритому чи закритому режимі, коли зняти після завершення війни з Росії санкції і які зняти санкції. А Трамп міг би додати цих санкцій навпаки. Тому є цих два моменти. Я думаю, що Трамп, коли говорить, що Європа не може якось рухнутися, визначитися і так далі, він говорить тільки про повернення торгівлі з Росією. Умовно, для нього, напевно, байдуже, які енергоносії, в кого їх купувати, якщо треба для країни забезпечити, не знаю, електроенергію, тепло, виробництво там і так далі. Для нього, напевно, байдуже. Для нас не байдуже, тому що ми розуміємо, що ми таким чином, ми чи Європа, якби відновили закупки в Росії, то це знову підживлювати вбивцю, який прийде, умовно, післязавтра знову.